Вітаю! третє березня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Я запізнилася трішки, але у всякому разі покажу, може теж хтось ще не обрізав деревовидну гортензію. Наразі це гортензія Анабель, яка в мене росте біля дороги. Ось такий в мене бордюрчик. Здається, двадцять штучок, але тут викопувалося і досаджувалося, якби всю кількість не рахувала. Як ви бачите, я навіть її не обрізала на зиму. Це сама невибаглива гортензія, яка існує зі всіх гортензій. Це гортензія Анабель. Ось, як ви бачите, просто посаджена біля дороги. Трішки я тут прикрила укривним. Оце все потім вискупаю. Зараз без рукавиці, не хочу сильно мазатися. Ось так вона в мене росте. Квітує вона чудово, почуває себе прекрасно. Головне її обрізати. Гортензія Анабель, як і всі деревовидні гортензії, квітує на пагонах цього року. Тобто, ось на цих пагонах вона квітувати не буде. Вона буде квітувати на пагонах, які вийшли ось з цих брунічок, ось цих брунічок. Утворився ось такий пагін, і на ньому на кінцівці зацвітає в даному випадку Анабель. Що хочу сказати. Ось я обломила, бачите, він сухий. Це дуже розповсюджене явище саме для гортензії деревовидної. Вона, верхівки навіть старших гортензій, вони можуть підмерзати. Це нічого страшного. Вони підмерзають і можемо порізати, подивитися, де є живий. Ось зверху, наприклад, так, ріжемо. І ось уже, ви бачите, уже живе. Тобто ось ця брунічка, якби я її не обрізала, тут би пішов пагін. Але е, гортензію деревовидну треба всю обрізати. Можна пізно осінню, можна рано навесні. Уже дивіться по своїй області, де ви живете. Вона просинається набагато раніше, ніж гортензія волотиста. І тому до сокоруху бажано її обрізати. Я вважаю, що на сьогодні ще не пізно це зробити. І тому сьогодні запланувала і вирішила показати вам. Головне в гортензії деревовидної наростити коріння, тому що В неї ось тут ідуть пагони з землі. Ось так вона розширяється. І ось тут дає нові пагони. Пагонам, яким більше трьох-чотирьох років, бажано взагалі вирізати їх. Бо з них вже будуть непродуктивні і дуже маленькі суцвіття. Гортензія деревовидна дуже часто має таку особливість, як відслоюється кора. Це нічого страшного, це не хвороба, це її така особливість. Ось дивимося, скільки тут пагонів. Якби досить багато. Як ви бачите, вона досить гарно квітувала все літо і простояла цілу зиму. Тому обрізаю. Обрізаю я зазвичай лишаю ось тут. І ще так само дивлюся, товщий чи тонший пагінець. Одну, максимум дві брунічки. Більше тут не потрібно лишати, тому що будуть дуже маленькі суцвіття і будуть дуже тонесенькі самі по собі гілочки, і вони будуть ось так от лежати на землі. Ну, у мене тут біля дороги, то мені якби не є дуже там проблематично, що вона там лежить чи не лежить. Ось, бачите, які пагони виростають. Ось, це пагін виріс за літо. Тому що я все обрізала, є відео, все обрізала дуже-дуже низько. Он навіть не видно, де його там обрізала. Бачите? Отакі ось пагони. Зараз покажу. Ось, це вже пішов з самої землі. І ось ці пагони будуть набагато здоровіші, гарніші, і суцвіття в них будуть більші, ніж ті, що ми лишаємо, і з них йдуть віточки. Головне, ще раз кажу, наростити її кореневу, і вона видає з землі, з землі ось такі класні пагони. І з кожним роком ця гортензія збільшується в розмірах по діаметру. Це сама, здається, старша гортензія з всіх волотистих, але вона досі живе в наших садочках, квітничках і дуже нас тішить своєю невимогливістю і дуже чудовим квітінням. Так, ну що, давайте, довго вас не буду затримувати. Візьму пару кущиків, обріжу. Ось, дивлюся, один, два. Все. Обов'язково, якщо я хочу лишити ось цю бруньку, ось так, я відступаю до верху ще хоча б пів сантиметра, можна сантиметр. Я ніколи не ріжу брунь, біля бруньки буквально один-два міліметри, тому що Е, от сьогодні в нас плюс два, вночі у нас мінус. Е, вчора ще йшов мокрий сніг. І е, якщо геть так зрізати до брунічки, ну, скоріш за все, що сама ось ця брунька, яку я лишу, вона просто або замерзне, або е, затаїться і не буде гілочки. Тим паче, якщо я так лишаю мало брунічок, то бажано лишати відстань. Зараз попробую ближче зняти. Ось оцю брунічку. Ось. Оцю брунічку я лишаю. Значить, ось так. Прекрасна зелена гортензійка. Це все складується і можна живцювати. Ось тут дуже вище набагато. Ось дивіться, і ще такий варіант. Якщо у вас досить великий кущик, ви можете його порізати каскадиком. Тобто, ось тут лишити більше, більше бруньок, а до краю лишити менше бруньок. І вона так само тут скоріше зацвіте, там пізніше зацвіте. І буде такий, якби, е, великі, велика кулька така буде. Все таке, що ось тут всередину росте, дуже тоненьке, я все вирізаю. Ось, бачите? Ну, воно не потрібне просто. Ось з цієї гілочки вже нічого не піде. Піде ще тонше в два рази гілочка і ніякого квітування на ній не буде. Ось таку товщу гілочку можу лишити ось на, на цю бруньку. О. Ось ця тоненька гілочка ріжу нижче. Тобто дивіться вже безпосередньо по вашій гортензії, яку ви маєте. Ось ці тонесенькі взагалі вирізаю ось до землі. Ось, бачите, яке воно тоненьке. З неї нічого тут доброго не буде. Квітування точно. Ось теж тонесенька. Ось, вирізала.
Саме головне не бояться. Тут лежать, тому я ріжу ось так на одну бруньку від землі. Ось ця лежить, я її взагалі зріжу. Ось і ось. Так. І тут взагалі лежить, ось дивіться, який пагін, він взагалі ліг. Тому я вирізаю ось тут з самого низу. Якщо є брунічка, піде, ні, там піде з-під землі. Ось все, що лишається. Самі бачили, від якого великого куща гортензії. Якщо гортензійка невелика, зараз спробую знайти якийсь невеличкий кущик. Е, ріжемо трішки менше. Зараз, секундочку. Ну, це я ще трошки повисмикую його. Ось, це я явно досаджувала. Дивимося так само, щоб було не сухе. Мені здається, оце сухий. Ні, не сухий. Але нічого страшного, він був дуже тоненький. Ось. Ось все, що я лишила від гортензії. І повірте мені, вона буде прекрасно квітувати в цьому році. Ось і ось. Все. Все. Ось лишила один, два, три стовбурця невеликих. Ну, ось іще маленька, наприклад, так? Ось малесенький кущик, це явно був досаджений. Ось це малесеньке взагалі зразу вирізаю. Ось тут лишаю. Ось. Раз, два, три. Бачите? Ой, манюпуньки. Все. Цього достатньо. Все живеньке, як ви бачите, все зелененьке, живеньке, гарненьке. І ось таким чином я пройдусь по всіх своїх гортензіях. Здається, все на місці. Ось тут тільки щось нема кущика, подивлюся, якщо там чимось досажу. А, на нього просто наступили. Я зрозуміла, на нього просто наступили. Нічого страшного. Обріжу, а там подивлюся, якщо не підуть пагони. Да.
На нього наступили, і він, напевно, засох. Ну, в всякому разі, ось так провіряю, де щось випало, чи не перезимувало, чи кудись пішло, завжди можна досадити. Отут я досаджувала, є кущик, ось тут я досаджувала манюпонькими, ось є кущик. Так що ще вас довго не затримувати. Сам принцип обрізки я вам показала. Головне, не боїмося. Гортензія Анабель простить вам любу обрізку, окрім того, що ви її не обрізали. <laughs> Беремо секатор і зустрічаємо весну в своїх квітничках. Все буде Україна. Дякую.